Всім привіт! Сьогодні буде такий цікавий огляд на один з моїх теж найулюбленіших ліхтариків. Я купив його в свою колекцію одним з найперших. WURKKOS V K нуль три. Це компактний ліхтар на базі акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Користуюся я вже, можна сказати, півтора року. Зараз там більш ним користується моя дружина, бо я там зараз більш в мене наключний в використанні або налобний. Але спочатку я носив його всюди з собою, він добре влазить всюди і вважаю його дуже вдалим. Зараз його можна купити на OLX гривень за шістсот. Це, ну, фактично, це вартість любого лінзового дешевого ліхтаря, ну, хрінового цих китайських. Тому я однозначно вважаю, що краще купити цей. З декількох причин, про які зараз розкажу. Да, в Sofirn є аналогічний ліхтар Sofirn S C вісімнадцять. В нього тільки, він такий самий, тільки тут у нього нарізання такими полосочками, а тут таке, ну, можна сказати, сіточка така йде. Різниці я не знаю в чому, я не порівнював, але з мого там розуміння, взагалі в чому використання між Wurkkos і Sofirn, це одна компанія, я побачив, що тут краща комплектація. Давайте з неї почнемо. В комплекті що йде? Звичайна коробочка, резиночки, ущільнювачі, там змінні, але я за весь час навіть ще їх не міняв жодного разу. Хоча їх там кажуть, треба змазувати якось солідолом, я цього не робив. ю ес бі роз'ємчик, доволі вузенький, резиновий, якісний. Я, як казав в інших відео, я зазвичай їх не достаю, але цей довелось дістати. І зараз розкажу чому. І інструкція англійською мовою. До того ж в комплекті йде тімляк якісний, доволі класний, і кліпса. Кліпса одностороння, але, в принципі, теж зроблено добре, чіпляється там, ну, тут тільки однією стороною. Зазвичай в інших ліхтарях ще тут друга фасочка теж, теж широка, вона тут вузенька, ні, він чіпляється тільки сюди. Тут ви можете тільки так його зачепити. Він не двосторонній, тобто це, ну, трошки недолік, але незначний. Е, в принципі, він доволі компактний, якщо зараз порівнювати, там, да, взяти там, з коробком сірників, ну, або на руку покласти, то більш-менш він тоненький, він добре влазить в будь-яку сумку. Ну, довжина майже там пів, два сір, дві коробки сірників. Товщина, ну, да, напевно, це невдало порівнювати з ним, але він, ну, доволі маленький. Акумулятор тут іде вісімнадцять шістсот п'ятдесят, фірмовий WURKKOS. Я його перевіряв на зарядному пристрої Літокала. Ось колега мені написав, дві тисячі вісімсот дев'яносто міліампер, а так заявлено три. Тобто я вважаю, це чудовий результат. Акумулятори ці, як кажуть, високотокові, тобто вони добре видають свій заряд, довго тримають і доволі якісні за інші китайські аналоги. Тому рекомендую, якщо купувати, то краще цей ліхтар з акумулятором. Ну, або як можна інший якийсь ставити дешевий, там, це не страшно. Е, да, важливий момент.
на який багато хто звертає уваги, увагу, тобто там внутрі є пружинка. Тобто ви можете поставити оці елементи без цієї пімпочки, і вони там нормально стануть, і при падінні, при встрясках вони не будуть відходити. Інші ліхтарі, які я використовую на двадцять один сімсот, там ніде немає цієї пружинки. І це я вважаю мінус, тому що там при, якщо стукнути об стіл його нижню частину, іноді там блимає світло, тобто він відходить трошки. І це, я вважаю, недолік. Тут все круто, повторюсь, дуже-дуже круто. І так, характеристики. Він зроблений на базі світодіода ес ес те сорок, яскравістю тисяча вісімсот люменів, має тір-оптику, дуже якісну, тобто він світить на дальняк добре. І це мені дуже подобалось в ньому завжди. Тобто я можу з вікна досвітити там до сусіднього майже там двора і навіть гаражів, там всього. Це дуже важливий, важливий момент. Другий перевага його — це великі ребра охолодження, тобто навіть на турборежимі він доволі довго тримає максимальну яскравість. І це теж дуже-дуже великий плюс. По часу роботи дві цілих три десятих години нам виробник обіцяє в максимальному режимі. Ну, не турбо, турбо там дві години. Він, можливо, навіть світиться. Я не перевіряв повністю, але світить він довго. Ставить, ставив я під час блекауту його як свічку, він чудово засвічує там і по боках, не дивлячись на тір-оптику. Доволі яскраве світло, все приміщення засвічує, все спалахує, дуже-дуже круто. Тобто цей малиш в мене на, там, малюк в мене на роботі, я його ставив там і весь кабінет він засвічував. Ставив його на стіл як свічку, і він засвічував весь кабінет. Він ай пі шістдесят вісім, тобто ви можете його окунати під воду, можете там попадати під дощ і жодних проблем у вас, якщо вірити виробнику, не буде. Такий от роз'ємчик тут. Тому це теж дуже приємний момент цього ліхтаря в порівнянні з якими там лінзовиками китайськими там за дві копійки, тобто, або там навіть за дві копійки їх там триста-чотириста гривень продають, а це там шістсот, ну максимум там уже шістсот п'ятдесят, і у вас ліхтар, який вже, ну, доволі в рази якісніший, зроблений там вже по стандартах усіх і має вологозахист. Е, ще важливий момент е, в цьому ліхтарику. Так, режим роботи. Режим стандартний. Міняєте яскравість затисканням кнопочки, як і у всіх. Потім режим турбо, звісно ж. Да, можете бачити, що класно, там непогана бокова засвітка, доволі яскравий. Вночі буде навіть, я потім покажу приклади, навіть значно краще. Він не уступає багатьом ліхтарям більш дорогої категорії. Е, так, режим Moonlight також є. Затискаєте кнопочку довго. В цьому плані все в нього добре. Кнопочка, ну, тепер там плавно перейдемо до недоліків. Да, на цьому режимі Moonlight він світить двадцять три години. О, вибачте, на Moonlight, на самому маленькому. На Moonlight він там декілька днів світить. А на, на Ось на цьому режимі він світить двадцять три години. Тобто це дуже непоганий результат. І завдяки цьому я його і купував свого часу, коли було, було в двадцять другому році багато блекаутів, тоді я його купив. Тобто йому вже більше ніж півтора роки. Режим роботи. Тепер по недолікам. Недолікам цього ліхтаря. Вони, в принципі, є. І за користування я вже можу про них сказати. Перше, це немає магніта. Якби сюди додали магніт, ціни не було б цьому ліхтарю. Нехай би він трошки дорожче був на п'ятдесят гривень, там може сто. Але з магнітом це було вообще там супер ракета, можна сказати. Там, ну, цей ліхтарик там, він був би просто бестселером. Е, другий е, недолік – це роз'єм. Тобто він, як і на деяких моделях Сафірна, зроблений дуже вдало і близько до країв. Він глибокий, щоб працював вологозахист, але він дуже близько до країв. І сюди не залазить будь-який стандартний роз'єм від телефона. Тому, то, що я сказав в відео, я дістав його шнурочок, тому що мені було заряджати його, а також іншого невдалого брата, це Safirn H S сорок один, в якого також нічого не влазить. Тобто тільки його цей стандартний вузький роз'ємчик з такою фасочкою, ще звуженою в кінці, він залазить сюди. Звичайні роз'єми заряджають, але треба його притримувати, там, бо він не защолкується повністю. Там, це я кажу про зарядні, зарядні блочки звичайних там, телефонів, там, Samsung і всіх інших, де широкий роз'єм. Е, так, відсутність магніту сказав, роз'єм незручний. І ще важливий момент – це кнопка, це теж недолік. Вона, по-перше, її не можна нащупати. Тобто вона зглажена, вона утоплена. Тобто я коли її беру, я там десь, ну я вже знаю, там де плюс-мінус вона є. А пару раз було, що там сюди жму, ай, блін, не те, сюди, сюди нажав. Це, да, кнопка має індикацію заряду, тобто, як і у всіх, зелененьке заряджене, червоне розряджене, блимаюче червоне, це повністю він вже сівший, треба на зарядку ставити, як і у всіх інших ліхтарів. Це теж плюс по порівнянні там з лінзовиками різними. Кнопочка, перший недолік, вона маленька, я можу її на, на, там, знайти пальцем, і другий, вона натискається в кармані. Реально, в мене постійно вона там часто натискається, вона дуже м'яка, в неї маленький ход. І вона, скажімо так, натискалась у мене постійно. Ось сюди режим стробоскопа тут є з різною амплітудою. Як це вирішити, це питання? Я потім тільки теж подивився в оглядах. Це заблокувати. Чотири рази натиснули, чотири рази натискаєте кнопочку, і вона блокується. І тоді ця проблема відпадає. <laughs> Але я навіть рік про це не знав, і в мене часто він вмикався, і я це розумів лише коли в мене вже гаряча куртка була, я відчуваю, що вона гаряча, думаю, блін, скільки він же світить. Ну, тобто це був такий неприємний момент.
Ось. Тому рекомендую, враховуючи теперішню вартість, або його аналог, оцей ес сі, Sofirn ес сі вісімнадцять, він, здається, повинен був такий же самий повинен бути. Рекомендую, маленький, влазить в джинси, влазить в сумочку, в на, ну, наплічну, легко можна покласти на будь-який маленький карманчик. Ніколи не підведе, буде довго світити, буде далеко світити, і можна використовувати в роботі, можна використовувати там в повишеній вологості, збільшеній вологості, тобто навіть під струями води, там, напевно, і окунати його можна, враховуючи стандарти пі шістдесят вісім. Тому е, значно краще за цей весь китайський хлам, що продається там до шестисот гривень в цих всіх там магазинчиках. Тому рекомендую, замовляйте, купуйте, я думаю, ви будете задоволені цим ліхтарем. Забув ще додати до цього відео, що в комплекті йде люмінесцентне кільце. Тобто ви можете чіпляти його на ліхтарик от в те місце, де не чіпляється тімляк. Воно заряджається і світиться в темряві. На відміну від Sofirn ес сі вісімнадцять такого нема. Тому от я бачу, що в Wurkkos краща зазвичай комплектація, ніж в Sofirn. Навіть що одна і та ж компанія. Тобто Sofirn або е, бюджетна версія Wurkkos, або WURKKOS більш дорога версія Sofirn, тобто в них не зрозуміло. Отака от штука. А тепер переходимо до відео нічного використання. Ліхтар WURKKOS ві ка нуль три. Звичайний режим. Ну, як я казав, завдяки тір оптиці він доволі, для свого розміру доволі далеко світить і яскраво. Турбо. КС ВК нуль три. Стандартний режим, тисяча люменів. Непогано. Як я казав, невеличкий ліхтарик, але б'є далеко. І турбо. Тобто він не набагато гірший, ніж аш ес сорок один. Ліхтар дуже круто світить. Для цього малюка це дуже крутий результат. Рекомендую. WURKKOS ві ка нуль три. Максимальна яскравість. Ух ти. Як бачимо, він не гірший за аш ес сорок один також. І турбо. Цей малюк взагалі суперський ліхтарик. Бачите, як він далеко світить і який він потужний. Навіть на свій розмір.